Політична стабілізація і продовження реформ – такий головний заклик міністра закордонних справ Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра до українських політиків. Під час дводенного візиту до Києва глави ем зе ес Німеччини і Франції обговорили з президентом України ситуацію на Донбасі, виконання мінських домовленостей, а також питання збереження санкцій проти Росії. США та Росія оприлюднили заяву з умовами припинення вогню в Сирії. Учасники конфлікту, за винятком терористичних організацій, мають кілька днів, щоб зголоситися брати участь у мирних переговорах. Водночас президент Сирії Башар Асад призначив вибори до парламенту країни на тринадцяте квітня. Тисячі біженців затримались у прикордонному таборі Греції через те, що Македонія посилила прикордонний контроль. Ця балканська країна, так само як раніше Сербія, заборонила в'їзд на свою територію афганцям. Тим часом парламент Словенії проголосував за застосування армії для захисту своїх кордонів. Вікілікс оголосив про початок публікації секретних документів щодо прослуховування Агентством нацбезпеки США низки світових лідерів. Згідно з даними Вікілікс, А Ен Бе, зокрема, шпигувало за канцлеркою Ф Р Н Ангелою Меркель, екс-президентом Франції Ніколя Саркозі та генсеком ООН Пан Гі Муном. На Голлівудському бульварі в Лос-Анджелесі розпочалася підготовка до вісімдесят восьмої церемонії вручення премії «Оскар». Цього року серед номінантів на кращу чоловічу та жіночу роль немає темношкірих акторів. Це викликало в Голлівуді скандал про расову дискримінацію. Нагородження преміями кіноакадемії відбудеться у неділю двадцять восьмого лютого.